А ви колись замислювали, що Тік Ток може змінити ваше життя? Так, саме ця соцмережа може змінити кардинально ваше життя, або навчити вас заробляти, або зробити вас популярним, або просто зробити свій власний бренд. Якщо тобі потрапило це відео, значить тобі цікавий Тік Ток. І додивись це відео до кінця, щоб зрозуміти всі тонкощі в Тік Тоці. Більшість людей відноситься до цієї соцмережі як до певної гри, але більшість запускають свої акаунти для розваги. Так, для розваги, для більших переглядів, наприклад, просто щоб продемонструвати себе або свій талант. А потім, коли ваші канали набирають маленькі перегляди і до вас ніхто не підписується, ви задумаєтесь, чи взагалі вам потрібна ця соцмережа. І в Тіктоці є певні ніші, які дуже набирають величезних переглядів. І це, як правило, хайпові ніші. І ось багато блогерів маніпулюють на різних подіях, які визивають у людей різні почуття. От, наприклад, зараз як війна. А тепер хочу дати відповідь взагалі, а чому я вам розповідаю про Тік Ток, хто я взагалі і що знаю взагалі про Тік Ток. На зв'язку з вами Артем Зайцев, топ номер 1 в ніші підприємництва та саморозвиток в Тіктоці. Я тіктокер, який в своїй ніші достиг майже неможливого. Такого величезного результату більше ні у кого немає в Україні. Свій канал я створив 12 червня 2021 року, коли Тік Ток вже був популярний і не набрав уже таких величезних переглядів, і дуже важко було вже набирати своїх підписників. І мій результат за перші 25 днів було 50 тисяч підписників. За другий місяць це вже більше 100 тисяч підписників. І це був дуже крутий результат на той час. Моя ціль за рік була дойти до мільйона. За 8,5 місяців я дійшов до цифри трохи більше ніж 800 тисяч підписників. На той час на каналі вже було 40 відео більше мільйона переглядів і приблизно 120 відео близько 1 мільйона переглядів. І повірте, в моїй ніші це просто колосальний результат. Але 24 лютого все змінила війна, і мій контент різко змінився на підтримку нашої української армії. Тому що війна змінила багатьох людей і змінила в першу чергу їхні цілі. Але найголовніше, чим я пишаюсь, те, що мене пригласили в Тік Ток Таланти і в Тік Ток Таланти Live, там, де стрімери ведуть якраз свої трансляції в Тіктоці. І таких людей в Україні тільки 9 чоловік, ті, що в Тік Ток Талантах і ті, що в Тік Ток Талантах Live. А як я взагалі до цього прийшов і чи я такий просто унікальний? Ні, відповідь ні, тому що я знайшов на той час найкрутішого тіктокера, який навчав реально крутому контенту, і я купив у нього максимальний курс по навчанню в Тіктоці, який був тривалістю 1,5 місяця. І ця людина з багажом не тільки українського контенту, але і європейського, тому що він проживає в Польщі. І таким чином я війшов в ту нішу, яка майже була не представлена в Тіктоці і майже не набирала переглядів. І я зробив лайфхак і зробив цю нішу популярною. І тим доказав, що в Тіктоці можна і потрібно продавати. У мене тільки з одного відео було більше 300 заявок. І цей досвід, який я передаю вам зараз на цьому YouTube каналі, Повністю безкоштовно, тому що мені цікаво популяризувати Тік Ток український, справжній Тік Ток в Україні. І за цей час були створені курси з дуже цікавими кейсами в допомогу українським блогерам. На даний час у мене за плечами продюсування більше 30 каналів та більше тисячі консультацій. І ці консультації я надаю людям не тільки зі свого опита, але з і тих каналів, які ми вели і бачили наші напрацювання і наші помилки. І з таким багажем знань і тою інформацією, яку я ділюсь з вами в Україні, 100% такої інформації ви більше ні у кого не почуєте. Тому що дуже багато є псевдоекспертів, наприклад, там у нього 10 тисяч підписників, 50 тисяч підписників, 100 тисяч підписників. І таких я дивлюсь в Тіктоці дуже багато псевдоекспертів. І у мене взагалі шок, для чого вони це роблять. Вони розповідають ту інформацію, яка не перевірена на багатьох каналах, або навпаки, ще раз кажу, що ця інформація не тільки не працює, але і шкодить вашим каналам. Всі хочуть не вкладувати в себе не копійки, але вже заробляти, розвивати Тік Ток. Ні, так не працює з любою соцмережею. Колись я не встиг на Інстаграм, колись я не встиг на Ютуб. І в Тіктоці я встиг майже в останній потяг. І таким чином, щоб ви розуміли, що все, що створюється, потрібно навчатися. Наприклад, дизайну, створення інтернет-магазинів, сайтів, того ж самого Інстаграму, Ютубу. І також треба навчатися і Тіктоку. Бо всі думають, що Тік Ток – це гра. Ні, друзі, в Тіктоці дуже величезні кошти. І дуже багато людей вже з Тіктоку заробляють, продають свої послуги, продають свої товари або просто заробляють блогінгом. Для цього я і створюю цей контент саме для вас. Я створив і телеграм-спільноту, першу телеграм-українську спільноту, де всі можуть ділитися своїми порадами, задавати питання мені. Обов'язково переходьте, читайте новини, знайомтеся і спілкуйтеся. І закінчуючи це відео знайомства зі мною, я вам хочу сказати, що ще є певний час, може півроку, коли ви дивитесь це відео, щоб зайти в Тік Ток. Так, тоді буде майже нереально набирати такі живі охвати безкоштовно. Якщо ви бізнес, ви повинні були вже бути в Тіктоці ще в 2020 році. Якщо у вас є можливість, є бажання вже з сьогоднішнього дня зайти в Тік Ток, вже з сьогоднішнього дня почати на ньому заробляти, записуйтесь на консультацію або на ведення нами вашого каналу. І з сьогоднішнього дня ви вже будете розвиватися в Тік Ток. Якщо ні, не обов'язково платити якісь шалені кошти, ви можете записуватися, ще раз кажу, на консультації під любий гаманець, ми знайдемо вам вирішення вашого питання.
Але не забувайте, що також тут буде безкоштовна вся інформація. Так, це буде довше, тому що ви будете навчатися на своїх помилках, тому що любі знання – це час та кошти. Па-па!